Ого, це сто шарів їжі челендж разом із їжа одного кольору челендж. Як круто, дівчатка може дістатись один, десять або сто порцій. Давайте подивимось, які смаколики вони будуть їсти. Почнемо з Джейн, вона має цілих сто банок спрайту. Я лише рада, відкриваємо та спробуємо, як смачно, вас тільки нема. А у мене лише десять. Подумаєш, у мене баночка коли. Ой, я відірвала відкривачку. І як мені відкрити? Хм, це неможливо. Давай, давай, відкривайся. Еліс, спробуй туфелькою. О, чудова ідея, Джуді. Протикаємо банку. О, кола зараз вся вильється. Треба швидше її спробувати. Ммм, як завжди смачно. Джуді, а що ти вигадала? А я вирішила, що хочу перелити всю фанту в один величезний келих. Так буде зручніше. Переливаємо. Клас. Ну от, тепер дістаємо довгу трубочку. Ставимо навіть дві. Прикрасимо апельсином і спробуємо. Це так смачно. Клас. Ого! Джуді, ти так швидко випила все, очманіти. Ой, перепрошую. Ой, Джин, що ти робиш? Я п'ю свій спрайт. Допила. Це дуже смачно. Готово. І ще дві. А він освіжає. Джин, якщо ти продовжиш жбурляти в нас банки, то ми опинимося з синцями. Перестань, будь ласка. Вона нас зараз завалить. Джейн, припини, будь ласка. Це неприємно. Начебто вона допила. Ти все допила? Ха, хочу ще спрайт, у мене живіт болить. Ні, нас зносить. А, тепер мені стало набагато краще. А що тут сталося? Е, це моя вина, пробачте. Ого, у Еліс величезний торт зі ста шарів. Як чудово! А ось у Джуді із десяти. У Джин лише один шар. Хм, що там вигадала Еліс? Нічого собі! Вона поливає торт кремом. Тобі що, мало? Звісно, мені потрібно більше, більше крему. Виглядає так смачно, крем стікає тортиком. Супер! Він уже повністю покрив його. Клас! Очманіти! Еліс, ти точно все з'їла? Звісно, залишилось ще обсипати торт кольоровою посипкою. Ось так набагато краще. Супер! Виглядає ще краще та смачніше. Ух ти, Еліс! Твій торт просто супер! Напевно, він дуже смачний. Ось тільки тепер весь стіл у посипці. Дівчата, а ви як прикрасите свої тортики?
Ммм, мені потрібен Скітлз. Висипаємо на торт. Стільки має вистачити. От. Так, тепер спробуємо. Виглядає класно. Ух ти! Смакота! Джуді, а що ти вигадала? А я буду занурювати шматочки торта у мед. Ось так. Спробуємо. Смакота! Смачно. Ось тільки бджоли прилітають. Да уж, ей, ідіть від нас. Поглянь туди, що нам робити? Здається, там величезна хмара з бджіл. Давайте задобримо їх тортом. О, здається, спрацювало. Бувай, бувай. А чим займається Еліс? Спробуємо шматочок. Як класно, дівчата, я можу відкусити з будь-якого місця. Скрізь дуже смачно, смакота. А, щось не так. Торт падає. Бережись. Ого, дівчата, ви гаразд? Повір, Еліс, вони щасливі, як ніколи. Активно їдять твій торт. Але ж він мій. Ого, це гора червоних перців. Вони вогняні. Жах. У Джейн десять зелених перців, а ось у Джуді жовтий перець. І хто не боїться почати першим? Еліс, спробуй один. Спробуємо. Але мені так страшно, ой. Так він зовсім не гострий. А, клас, ні, гострий. А, тепер моя черга. Спробуємо. Яка гидота. Ні, у роті все горить. Потрібно стримувати вогонь. Ого, Джейн, як ти це робиш? Я маю один секрет. Я зараз їм більше перців. А тепер беремо вершки та видавлюємо їх до рота. Ох, мені легше. Це реально спрацювало. О, ні. Вогонь був сильний. Джейн, ні. Ми її втратили. Що там з Еліс? У неї сто перців. Спробуємо зробити з них смузі та швиденько випити. Раптом спрацює, збиваємо все блендером. Ось так, вийшло. Візьму більше молока. Що ж, настав час починати. Побажайте мені удачі. Питиму одночасно молоко і коктейль з червоних перців. Еліс, ти як? Начебто все гаразд. Допомогло. Робочий метод. Ні, зачекайте. Щось пішло не так. Дива не сталося. Вона улетіла. Ого, це інша справа. У Джуді сто батончиків нац. Крутяк. А ось у Еліс десять кіткатів. У Джейн один снікерс. Лише один. Швидше їж його.
О, я вигадала. Наріжемо снікерс на шматочки. Далі перекладаємо все у тарілку, додаємо лохину, малину та ожину. Поливаємо шоколадним соусом. У мене вийшов шалений салат. Як смачно! А що робить Еліс? А Еліс намагається з'їсти одразу десять шоколадок. Ти упевнена, що це добра ідея? Думаєте, що не вийде? Спробую їсти один. Ммм, смачно. Еліс, ти ведеш себе дивно. Так, треба скуштувати мої шоколадки. Я вже очистила їх від упаковки. Ідеально. Давайте спробуємо. Ммм, як смачно. Мені подобається. Смакота. Дівчата, що ви задумали? Вирішили забрати у Джуді всі її шоколадки? Це буде невинний пранк. Дивись, у тебе на голові страшний павук. Який жах! Ви серйозно? Заберіть, приберіть його! Я боюсь павуків. Яка мила полуничка у Еліс. А у Джуді величезна гора лимонів. Жахливо. У Джин броколі б'є. Дівчата, вам найбільше не пощастило. Давайте спробуємо. Раптом не кисло. Ні, дуже кисло. Еліс, дай полуничку, я з'їм. Чого? А так можна було? Так не піде. Це була моя полуниця. Я зараз вам влаштую, щоб кожна з'їла до останньої крихти. Не лінуйтесь, їжте, їжте, жуйте, жуйте активніше. Та ми їмо, їмо. Як кисло. Ой, у мене все обличчя позеленіло. Мене зараз знудить. Доки ніхто не бачить, з'їм свій чупа-чупс. Це інша річ. Так і брокколі можу доїсти. Дай мені також трохи. Е, що ви робите? Це проти правил. Віддавайте. Я буду їсти чупа-чупс, а ви свою їжу. Давайте швидше, швидше. Як смачно. План чудовий. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що, бувай!